Всім доброго дня. Щиро дякую, що маю можливість представляти групу компаній «Західнадрасервіс» і виступити і оптимізувати свій двадцятирічний досвід по дослідженню свердловин. Газовий поклад є складною, динамічною, гетерогенною системою з властивими тільки їй специфічними властивостями. Спільним для всієї системи є замкнутість, до якої входять історія геологічного розвитку регіону, розвідувальне та експлуатаційне буріння. Сучасна наука, технологія розробки газових і газоконденсатних родовищ базується на всебічному і детальному вивченні властивостей продуктивних пластів, газів, рідин, що містяться в них, а також вивчення складних процесів, що відбуваються у пластах при експлуатації свердловин. Дослідження родовищ починається з моменту їх після буріння і триває повністю до загального вироблення запасів і проводиться з метою одержання вихідних даних для складання проєктів, розробки родовища, вибору технологічного режиму експлуатації свердловин, аналізу і контролю розробки родовищ, а також виявлення окремих факторів, які впливають як на продуктивну характеристику свердловин, так і на умови експлуатації свердловин і родовищ в цілому. Після виклику і отримання в свердловині припливу газу починається газогідродинамічні дослідження. Вони починаються з очищення привибійної зони пласта. В групі компанії «Західнадрасервіс» є усе забезпечене обладнання для проведення повного комплексу, так як сучасні канадські прилади пі пі ес, манометри, термометри, так і устєві прилади, і для запису є глибинна камера для проведення каротажу. Для, для, провед... для початкових і орієнтації початкових статичних тисків після виклику притоку потрібно свердловину очистити від твердих домішок і рідкої фази в свердловині. Це можна забезпечити дослідженням на діафрагмному вимірнику критичної течії з більшими діафрагмами, тобто, щоб забезпечити цей винос. Після цього потрібно свердловину зупинити на криву відновлення тиску в зв'язку з уточненням початкових пластових тисків. Після чого починається дослідження на, уста-, на, на усталених режимах. Проводиться три-п'ять прямих режимів і один-два контрольних зворотний режим для уточнення. На даному слайді ми маємо, ми можемо бачити три епюри запису манометра термометра, що є в, особливо Я надаю увагу в робочих свердловинах. Не тільки прописати пластовий тиск, зняти дані, а це проведено в робочих свердловинах, щоб побачити, що відбувається по стовбурі свердловини. По першим граф... по епюрі ми можемо бачити, як працює свердловина. Вона працює без, тобто надходження рідини, вона працює, епюра є вертикальна, що вона не мішає ні, ні, ніяких, нема моментів по експлуатації. По другій епюрі ми можемо бачити нахил, я це називаю висячими пачками, що є ускладненням при експлуатації свердловин. Провівши такий замір, потрібно проводити і розглядати як інтенсифікацію, тобто забезпечити винос рідини, яка накопичується на вибої в зоні інтервалів перфорації, частково може накопичитися в ен ка те, для забезпечення її винос на, усть, на, на поверхню. Це можна робити, так як в нас в групі компанії робиться, встановлення установок візуального контролю і подачею пару в затрубний простір. І тоді, відповідно, дебіт є постійний, тиски, відповідно, перепад між трубним і затрубним не спостерігається. Так само можна в нас практикується спускати ге те-трубку, гнучку трубку для забезпечення збільшення швидкості виносу потоку. По третій епюрі ми можемо бачити газоводяний контакт в межах вже в ен ка те. Але за рахунок того, що пласт продуктивний і забезпечення виносу рідини спостерігається. Дослідження, як правило, мають дієву силу, коли їх виконувати систематично, а результат обробляють, а результати обробляти за методиками, що найбільш відповідають процесам в реальному часі. Особливо важливе значення при проєктуванні технологічних процесів видобутку газу та газоконденсату має повнота і точність інформації про фільтраційні властивості продуктивних пластів. Ми це можемо, оті вихідні дані, які ми проводимо, запис, знімавши епюри, відповідно ка ве те, криві, криві відновлення тиску, які у подальшому лягають в основу розрахунків фізичних властивостей пласта. Пористість, проникність. Відділом дослідження групи компаній «Західнадрасервіс» накопичений значний досвід в області газодинамічних досліджень пластів та свердловин. Метою газодинамічних досліджень ще є на, вони є на стадії як промислової розвідки родовищ і отримання можливої повної інформації про будову та властивості пластів, необхідно для підрахунку запасів та складання проекту. За допомогою промислових досліджень можна отримати найбільш об'єктивні матеріали про комплексні геодинамічні характеристики пласта, оскільки вони ґрунтуються на, на вивченні аналітичних залежностей між доступними для безпосередніх вимірювань величинами, такими як пластові тиски, температура і дебіт. Ще хочу з, з досвіду із своїх, що безпосередньо був присутнім. У нас у, в даний час у групі компанії розроблено та впроваджено у виробництво нових технологій дослідження свердловин сучасні високоточні прилади, то, що я проговорював, для запису манометрії, термометрії та глибинної, глибин відеокаротажу, глибинна камера для запису відеокаротажу, за допомогою якого можна вирішити багато завдань. З тим, що я стикався, там причина непрохідності через фонтанну арматуру, прилади не ходили, не можна було подавати е, свічі пар, негерметичність ен ка те було виявлено в досить е, забрудненій рідині. Е, Падіння дебіту газу, е, внаслідок чого дебіт падав за рахунок е, пропантових пробок. Після гідророзриву е, пласт частково віддав пропант і створювалася пробка. Відповідно, йшов супротив по ен ка те, е, оперативно все прояснилося, провелися певні роботи і, відповідно, свердловина працює по, по сей час. Виявлення забруднення в інтервалі перфорації, корозія ен ка те, зминання колони та ряд інших завда-, інших, ну, в залежності від складених ситуацій, можна це прояснити. Тут на, на цьому слайді ми можемо бачити фотографії інтервалу перфорації, корозія ен ка те, вхід в рідину, зминання колони. Тут, я вибачаюся, ага. О. Тут є відео з інтервалу перфорації. Ми можемо бачити інтервал перфорації і штучний вибій. По цьому, по цьому відео ми можемо бачити стан фільтра, в якому стані, чи є забруднення, чи є, чи, ну, відповідно, також є все обладнання для відбору глибинних проб з штучного вибою, з певного інтервалу перфорації. І тут ще Відео то, то теж в розчині, але то, що нам потрібно, ми побачили інтервал перфорації. З лівої сторони бачимо отвори інтервалу перфорації. То є, ні, то є в термальній, так, так. То так коротенько з загального досвіду. Я дякую всім за увагу. Слава Україні!
Дякую за увагу. Героям слава!